Всім привіт! Якщо вам цікаво, як зробити таку маленьку мотанку, запрошую вас на майстер-клас. За основу я взяла майстер-клас від Motanka Dolls, але я трошки його доповнила своїми методами. Для роботи нам знадобляться нитки, тканина, мереживо і гарний настрій. Беремо ватні диски, складаємо їх навпіл і закручуємо такий валік. Потім його треба обмотати тканиною для того, щоб сформувати основу для голови. Далі цю основу нам треба завернути у клаптик тканини розміром 15 на 15 см, так, щоб тканина щільно прилягала до цієї основи, і потім формуємо нашу голову. Беремо нитки і щільно обмотуємо нашу голову. В кінці треба зав'язати обов'язково на 3 вузлика. Наступний етап – це намотування сакрального хреста. Потрібно дивитися за тим, щоб нитки дуже щільно прилягали до голови, щоб потім вони не поз'їжджали. Далі в кінці обов'язково робимо знову 3 вузлики. Так само, як і з блакитною ниткою, я роблю намотування жовтою ниткою. Після намотування ниток на потилиці повинна утворитися зірка. Наступний етап – це намотування обережного хреста обов'язково червоною ниткою. Це знак сонця. Наші пращури вірили, що цей хрест захищає нас від нечистої сили. Далі ми беремо клаптик 5 см на 11 см і замотуємо наш тулуб ляльки для того, щоб заховати всі ниточки. Наступний етап – пошиття спіднички. Беремо мереживо і пришиваємо його до основи спіднички. Зшиваємо нашу спідничку і прошиваємо її нитками для того, щоб закріпити потім на тулубі. Тепер нам треба пов'язати хустку. Для цього ми беремо відрізок тканини 16 на 9 і починаємо зав'язувати хустку. Подивіться уважно, як я це роблю, а потім нам треба все це закріпити нитками. Потрібно дуже щільно зав'язати хустку для того, щоб потім вона не розповзлася.
Вдягаємо нашу спідничку та зав'язуємо її. Далі треба трошки розрівняти всі складочки і зав'язати додатково ниткою все, щоб спідничка міцно трималася. Наступний етап – це ручки для нашої мотанки. Складаємо наш відрізок тканини і зав'язуємо по боках ниточками так, щоб утворилися ручки, долоньки. Потім примотуємо ручки до тулубу нашої мотанки так, щоб утворився хрест, і обов'язково зав'язуємо на 3 вузлика. Беремо наше мереживо і починаємо формувати декоративний елемент нашої мотанки так, щоб заховати всі наші ниточки, щоб було акуратно. Ось така мотанка у нас вийшла.